Укол гіалуронки в суглоб. Я починаю розбиратися з колінами. Одна лікарня, друга лікарня, один аналіз, другий аналіз, артроскопія суглоба, укол гіалуронки в суглоб. Ніякої користі не несе, суглоби болять до 2020 року. 2020 року мені кажуть: пройди концепцію здоров'я. Думаю, нащо мені та концепція? Які ще очистки? Я такого робити не буду. Але потім починає боліти тазобедрений суглоб, він не болів, він просто горів. Він горів красним плам'ям. Я думаю, пройду. Проходжу першу програму, проходять болі з обох колін. Думаю, нормально так. Потім проходить рік, знову я проходжу концепцію. І в 11 місяці 23-го року я роблю повторне УЗД. Нагадаю, з 2007-го, точніше, в мене стояв зоб першої і другої степені, він скакав туди-сюди, дивлячись від віку. Висновок: дифузні зміни залози по типу автоімунного тиреоїдиту. Тобто діагноз з 2007 по 2022 в мене був зоб першої степені, зараз в мене зоба немає. Аналізи по щитовидки, гормони просто чудові, ТТГ в районі 2-2,5, але зараз цього всього нема, разом без ніякого артрозу.